Якщо ваш бізнес працює за шаблонними договорами з інтернету або, ще гірше, взагалі без них, тоді ви ризикуєте втратою грошей і репутації. Юристи нашої компанії готують договори, які враховують специфіку саме вашої діяльності з огляду на практичний досвід роботи в тій чи іншій сфері бізнесу. Ми враховуємо судову практику вирішення спорів, які виникають саме на підставі договорів, і наперед прогнозуємо ризики, які можуть виникнути і про які ви точно можете не подумати при укладенні договорів або навіть не знати. Алгоритм роботи з нами такий. Спершу ми аналізуємо ваш запит, сферу бізнесу та потенційні ризики. Далі розробляємо оптимальну структуру договору і узгоджуємо ключові істотні умови договору. Наступним погоджуємо розбіжності по договору з вашими контрагентами, фіналізуємо договір до підписання. Це коректніше і безпечніше, аніж тоді, коли готує документ бухгалтер чи директор. Адже ми передбачаємо юридичні нюанси, які вони просто можуть не знати. Ми працюємо у форматі комплексного юридичного супроводу бізнесу, так і надаючи окрему послугу з підготовки лише договорів. Наша компанія працює з договорами купівлі-продажу, підряду, надання послуг, оренди, трудовими, партнерськими та інвестиційними угодами. У будь-якому випадку ви отримуєте документ, який регулює відносини і реально працює на безпеку та стабільність саме вашого бізнесу.